Коротка історія Ченстоховської чудотворної ікони. Згідно з переданням, ікону намалював святий євангелист Лука. У 326 році Богородичний образ з Єрусалиму до Константинополя привезла свята цариця Олена. Згодом у 13 столітті князь Лев перевіз цей образ з Константинополя до України. Тут чудотворна ікона Богородиці була встановлена у церкві замкової фортеці міста Белза. З 14 століття походить свідчення чудодіяння Богородичної ікони. На містечко Белз напали татари і взяли місто в облогу. Знесилені оборонці молилися до ікони, яка була виставлена на фортечні мури. Татари, обстрілюючи замок, влучили в ікону, і раптом на все військо впав густий туман. Великий переляк охопив ворогів, вони в паніці зняли облогу і відступили. Угорський намісник Галичини, князь Владислав Опольський, залишаючи Белз у 1382 році, перевіз чудотворну ікону на Ясну Гору до Ченстохови у Польщі, у монастир отців Паулінів, де вона перебуває і дотепер. У 1415 році Ченстохову захопило військо гуситів. Вони спробували вивести ікону Богоматері, але коні не могли зрушити воза, на якому знаходилась святиня. Один із гуситів скинув ікону на землю, інший вдарив по образу мечем. Перший відразу помер, другому всохла рука. Знак від леза і понині є на обличчі ікони. Коли шведські війська взяли в облогу монастир на Ясній горі в Ченстохові, знову виявилось чудодіяння Богородичного образу. Маленький монастирський гарнізон, молячись, відбив усі штурми переважаючого ворога. Героїчна оборона Ченстоховського монастиря поклала початок визволенню Польщі від шведської навали. Вдячний король Ян Казимир урочисто віддав свою країну під заступництво Богородиці, а Ясна Гора стала не тільки релігійною святинею, але й символом народної свободи. Відтоді Ченстоховська Богородиця була проголошена королевою польської корони. Ця ікона знана в усьому християнському світі. В ім'я Пресвятої Богородиці Ченстоховської посвячена не одна католицька святиня.